Акація досить таки примхливий пізньовесняний медонос, для успішного медування і квітування якого потрібні майже ідеальні погодні умови. Всі ми знаємо, що в 25-му році навесні у багатьох людей вимерзли і акація, і садки. Вже хлопці знімали відео з Дніпропетровської області, Київської, там Канева і таке інше. Я не хотів їхати на акацію, мені було якось не по собі, але вирішив з'їздити і зняти вже мою чергу відео. Наше село знаходиться внизу, істотно внизу, і внизу практично все вимерзло. Тобто акація стоїть гола, невідомо, коли вона там випустить те листя. А оце ось діляночка лісу, це ліс приблизно 2 гектари. Я його вже не один раз показував. Оце діляночку лісу насадило лісництво. Тут було раніше поле. Ось, в принципі, старий ліс. Це старий ліс. Оце новий лісочок. А отут було в минулому році поле ріпаку. Було б воно тут і цього року, але його передискували. Тому що, крім посухи, його ще і приморозило. Ну, що я можу тут сказати? Листя на акації є. Воно і тоді, я підозрював, що не вимерзне. Взагалі акація, це ось ми зайшли в цей лісочок. Ось, да. Це дерево сімейства бобових. Квітувати і медувати воно починає з 3-5 років, в залежності від сорту. Існує декілька сортів акації. Можливо, це якийсь сорт такий, що не вимерзає, я не знаю. 1 гектар сплошного масиву акації, отакий як оцей, здатен принести до 500 кілограмів меду, але це, звісно, при ідеальних умовах. Акація не любить холод, акація не любить спеку, акація не любить дощ. Тому що, на відміну від липи, її квіточки при потраплянні на них дощу, будь-якої води, вони перестають виділяти нектар. Вона не любить вітер, тому що при вітру, а зараз, до речі, дуже сильний вітер, мене рятує просто мій мікрофон, при вітрі нектар вивітрюється, а при яскравому сонці, мало того, що квітки горять, так і ще й нектар швидше випаровується. Не дуже я хотів сюди їхати, просто не хотілося засмучуватися. У нас і так хватає приводів для засмучення. Ну, що я можу сказати? Ну, не наближує цей телефон так, як наближувала камера. Ну, ось ми бачимо, да? Ось на гілочці є квіточки. Зараз зніму гілочку понижче. Дивіться, як акація рясно квітнула минулого року. Бачите, скільки на ній насіння. Чи буде таке в цьому році?
Хоч наполовину. Притягнув гілочку. Оця штуковина називається кашка в народі. Я перший раз сам почув від хлопців з інших YouTube-каналів. І така кашка місцями є. Не знаю, чи є вона там наверху, але ось на окраїні лісочку є. Ну, щось є. Є ось квіточки. Щось є. Зараз поїдемо, подивимося, які ще весняні медоноси у нас є, і завдяки яким бджоли приносять пилок і нектар. Ще одна невеличка об'ява. Свої бджолосім'ї і бджолопакети ми вже розпродали, але люди продовжують телефонувати, питати і бакфаст, і карніку. Ну, у нас були тільки бакфаст, а наші колеги ось поруч живуть, займаються карнікою, хочуть трошки скоротити пасіку і продати якусь невелику кількість пакетів або сімей. Це Сумська область, Охтирський район. Телефонуйте ось по цьому номеру телефона на екрані. Бджолосім'ї і бджолопакети в гарному стані. Минулого року це все було під соняшником. Все абсолютно. І це, і отам, і оце. Цього року медоносів буде менше, обідненько. Зараз їдемо до медоносу номер 2 і номер 3. Думав заїхати на яснотку. Були у нас такі в лісі, там, де випилювали деревину, поляни яснотки. Але в цьому році щось її немає. Або через посуху. Хоча, знову ж таки, дощів дуже багато пройшло. Сподіваюсь, буде цвісти акація при ідеальних умовах, забув згадати. Вона квітне до 3 тижнів, але ж вона любить прям дуже-дуже-дуже ідеальні умови. Противагу їй оцей ось медонос, що зараз у мене за спиною. Це клен татарський, чорноклен, багато дуже назв. Навіть ще не повністю і розквітнув. Ось такі його квіточки. Мед з акації ціниться, тобто ціниться за його властивість не кристалізуватися, ціниться за те, що він прозорий там і таке інше. Цей мед по-своєму ціниться. Мед з нього має абсолютно несолодкий смак, так сказати, має таку желеподібну структуру, воно як желе. Рекомендується навіть діабетикам, тому що в його складі мало глюкози. І ось такий медонос нас і рятує вже, мабуть, тиждень. А ось уже є і липа по сусідству. Випустила свої китички. Китиці. Це ось одна липа, а ось якась інша липа. У нас тут три типи липи. Широколисна, вузьколисна, дальньосхідна і таке інше. Не знаю, яка із них яка, не знаю, скільки вона виділятиме.
Цвіту то рясно, дивіться скільки. Але ж ми всі знаємо, що закладається оця властивість виділяти нектар у липи восени, коли нормальна дощова осінь, вона накопичує вологу і таке інше. Осінь у нас уже друга жахлива в цьому плані. Так, поїдемо ще подивимося на карагану, жовту акацію. Є у нас тут кущі, колгосп її насаджував. Мабуть, вона вже відмедувала, ну але подивимося, тому що це все одно по дорозі додому. Що ще хочу сказати про цей чорноклен, це те, що виділяє він приблизно до 400 кг з гектару суцільних насаджень. Ну, а суцільних насаджень у нас його, звісно, немає. Воно все по обабіч лісу, обабіч посадки. Є великі дерева до 6 метрів. Є і більші форми цього клену татарського. Це ось прям дерево-дерево, метрів 6 висотою, можливо менше, все в квіту. Квітує гарно. Все біле, он також серед масиву. Ось бачите. Мед з чорноклену не кристалізується також протягом 4-6 місяців. Бджоли, ось як видно буде на відео, несуть з нього білий же пилок, тобто і квітки білі, і пилок білий. На жаль, карагана вже майже все. Це ми маємо таку кущову форму карагани. Тут немає дерев. Ось такі квіточки. Це така жовта акація. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам воно було цікавим та не нудним. Всім бджолярам бажаю гарних взятків, не дивлячись ні на що, ні на яку погоду і не на які приморозки. Все тоді, пока-пока і до зустрічі в майбутніх відео. Сподіваюся, їх буде ще чимало.